Насправді бізнес-школа відверто стала, напевно, якимось масштабом. Чи я би зробила відверто без бізнес-школи то, що я зараз роблю? Ні. Я би зробила, але менше в масштабі в разів 100, напевно. Один з моїх проєктів – це є державні зміни. Я б ніколи на це не наважилась. В мене освіта медична, і я ніколи не мала можливості знань для того, щоб творити щось. Я прийшла сюди з ідеєю масштабу бізнесу, а по факту закінчили творенням змін в державі. Тому мені здається, що якраз вона надає крила. Війна, полюбе, це криза. Це така криза, як Covid, як 2008 рік. І вона всіх більшості людей викликає страх. На страх реагують двома варіантами: або стоять, або біжать. Напевно, бігти – це і швидше мій варіант. І я розуміла, що потрібно рухатись вперед, рухатись кудись, але це якісніше і краще, коли ти маєш певну освіту, певний рівень знань. І саме тому я вирішила, що це цей час, коли треба бігти якісно і в правильному напрямку. Коли ми говоримо про бізнес, про сім'ю, в тебе є певна відповідальність. Але чи готовий ти взяти на себе ширшу відповідальність? І трансформація, саме яка пройшла в мене в цій школі, це готовність взяти на себе відповідальність більшу за ті межі, які ти мав. І я зараз готова йти в державний сектор, працювати з державою, підтримувати державу і брати за це відповідальність на себе. Напевно, це є сміливість, це є впевненість і готовність робити щось не тільки для себе, але й жертвувати свій час, свою експертність саме для суспільства. Якщо ви сумніваєтеся в собі, не йдіть. Але я точно знаю, що зробивши перший крок, просто треба мати сміливість на перший крок. Далі важко зупинитись. І школа настільки тебе, вона дає поштовх, і суспільство, і нетворкінг, і сама система дає настільки великий поштовх, що ти починаєш летіти. Але зробити перший крок має не хтось дати тобі сміливість його зробити, а ти маєш мати сміливість його зробити самостійно. Дуже круто, тому насправді все класно і приходьте в УКУ.